Привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. Я довго чекав сьогоднішньої риболовлі, адже минуло вже декілька днів з попереднього разу, коли я на цій затоці дуже непогано половив окунців. Як я вам і обіцяв, сьогодні мова піде про ловлю на об'ємні приманки. Ну а перед тим, як розпочати, нагадаю вам, що партнер мого каналу – компанія Favbet. А ставку сьогодні буду я робити на 2,5 дюйми танту. Тож, давайте починати. Починати будемо з комплекту. В мене чудова finezza prototype 24-го року. 842 до 15 грамів. Вона мені подобається надзвичайно. Ось, Exist 4000. І намотаний тут Dual Hardcore 04. Сьогодні теж нема мінусової температури, вже тиждень плюси. Лише вночі там інколи приморозки, але плюси зараз. І можна ловити на плетений шнур, не використовуючи Dual The One. Я його побережу для мінусів. І ось я вже її надягнув при вас. Це чудова танта 2,5 дюйми на волівському вольфрамчику 8,75 грамів. Ось такий, друзі, комплект чудовий в мене сьогодні, і я щиро сподіваюся, що окунь також не підведе. Як показала практика минулої риболовлі, великому шматку і ротяка радується, тож будемо шукати цю велику ротяку, великого окуня. Давайте вже ловити. Гуляю, гуляю, друзі, роблю закиди, обриваюсь, перев'язуюсь, шукаю місця і шукаю окуня на цих місцях. Сьогодні погода набагато краща, ніж попереднього разу. Вітер не такий сильний. Минулого разу прям взагалі задував він куди, куди завгодно. От, і ще й вимушений був ловити я, коли вітер в обличчя дув. Зараз трошки простіше. Хоча плюс-мінус напрямок той самий.
Так, ну де ж цей окунець неслухняний? Нещодавно ж був слухняним. Рельєфчиком тут я не задоволений взагалі. Тут нема твердого дна. Ну, таке воно. Не ракушняк, одним словом. Ракушняк он тільки починається вже під самим берегом. Але, як показує практика, під берегом окунець зранку покльовує. А зараз у нас зовсім не ранок. А окуня хочеться. Ох, щось повисло. Щось здорове. Таке здорове, що йоха не бабаян. Це, друзі, щось толкове. Супер толкове. Якщо це окунь, це надзвичайно здоровий. Але це щука. Хе-хе-хе. Якщо це окунь, це здоровий, але це щука. Ну, бачите, ще й щука до нас сьогодні припливла. І, до речі, непогана. Непогана. Опа! Сюди. Сюди її ту кілушку. Дивіться, яка красунька. Красунька дніпровська. Да. Об'єм любить не лише окунець, а ще й ось така чудова щучка. Давай, пливи, подругу. Дякую, що клюнула. Ледь-ледь-ледь за усмішку. Опа, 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 опа. Опа, і попливла щучка. Ледь-ледь-ледь за усмішку. Ну, ось так. Нема окуня, є щучка. Не дарма це все, друзі. Не дарма. Я дуже радий. Останні дві риболовлі прям, ну, супер чудові. Прям надзвичайні. Кайфа море. І я сподіваюся, що мій запал і приємний настрій передається також і вам. Щоб щось зробити добре, необхідно це повторити багато разів. Так думає Чепа, тому відібрала в мене в чергове приманку, тож вчуся робити все дуже і дуже швидко. От, нова танта чудова, причудова. Гачечок.
Я вже показував вам цю маніпуляцію, але зачепи вважають, що я маю робити це знову і знову. І американочка. Раз, раз. Я перейшов вже, як ви зрозуміли, на інше місце, але я тут вже не залишусь, піду далі, тому що тут зла чепа з першого закиду замість окуня зачепу мені таке не подобається. Тож, флюрок і гоу далі в пошуках окунця. Ух, окунець, який красень. На перших же проводках повис. Кайфовий. Не малий. Не малий. Але це другий був. Перший зійшов. Він. Ох ти, який красень. Ох ти, який красень. Танту захотів, да, друженьку, захотів. Чудову танту. Ну, танту всі хочуть. Ох, який кавун. Супер кавун. Давай. Давай. Скільки облазив, нічого не було. І нарешті знайшов я містечок. Вон перший закид, одразу покльовка, і потім ну, ще одна покльовка з посадкою подальшою. Взяв цей чудовий окунець. Я сподіваюся, що там ще є. Адже місце таке дуже прикольне. На викиді не супер глибоко, доволі мілко, але при цьому є ракушняк. А на ракушняку, як водиться, сидить окунець. Опа, з другої покльовки добрав, таки добрав. Кабан.
Хі-хі-хі-хі. Добрав, добрав, добрав. Кабан справжній. Да. Це можна назвати роздачею, друзі мої. Це можна назвати роздачею. І дивіться, який красень. Офігітельний. Сьогодні таких ще не було. Це справжній, справжній кабанюра. Да. Ой-ой-ой-ой-ой, який же ти чудовий. Ой-ой-ой-ой-ой. 500 грамів мінімум. Шикардосний окунь. Да. Це кайф. Це щось... Не можна це просто словами ніяк описати. Полювання за кабанами. І все з перших закидів. Я на це місце, де тільки що взяв цей монстр, закинув вперше. І з першої проводки в мене він клюнув. Так само, як і попередній. Попередній також з першої проводки зреагував. Є вони, і вони активні. Тільки, звісно, що в супервеликій кількості їх нема. Але ось ця кількість, яка є наразі, це вже я вважаю це, ну, надзвичайною вдачею. Це прям дуже велика кількість. Я такого давно не можу пригадати. Мабуть, з весни позаминулої. Ох, поклівон який. Який поклівон. А я з дуру підсікаю, як не знаю. Як не знаю що. <clears throat> Тут треба навпаки все, щоб тихенько було. Знов підійшов окунець. Насправді я зробив паузу таку десь 40 хвилину. Річ у тім, що сів в мене павербанк і я бігав за другим.
Так що окунець вже встиг відпочити. Ну і, як ми бачимо, він на місці є, тому що з першого ж закиду відбулася покльовка. А з другого закиду окунець має бути вже на базі, на березі. Показаний вам і відправлений додому. Зійшов окунець. Зійшов на викиді, зійшов, на жаль. Був він досить дрібненький, але був. Ой-ой-ой. Це непоганий. І взяв не здалеку. І взяв не здалеку, друзі. Він взяв вже ближче до берега. <clears throat> І це чудовий окунь. Да, красунчик. Пливи сюди. Ой, зійшов. Ай-яй-яй. Вон, під самим берегом зійшов і поплив назад. <laughs> Да, зійшов, зійшов. Ай, шкода. Ай, шкода. Ну, не знаю, чи грішити на гачок, хоча він досить гострий. Чи грішити на руки, наче все нормально з руками. Коротше, неважливо. Важливо те, що окунь є. Звісно, на змаганнях я би вдавився. Я не знаю, валинив би, мабуть, на всю затоку, але наразі нічого страшного. Адже такий окунь хоч і за 400 грамів, такий під півкіло, але такі вже сьогодні були. Тому хай він набирає ще більшу вагу і буде обережним. Ох, ну це прям подача була, прям подача подачна.
Друзі, що відбувається? Що коїться? Я не розумію. Я давно чекав на таку риболовлю. Ну, виходь, виходь. Я розумію, там кушарі, там корчі, ти хочеш туди заникатися, але не треба. Це не такий, як попередній, хоча дуже гарний розмір. Але все ж таки не такий. Ну, тут такі 200 грамів. Взяв повністю всю приманку. Да, друженьку, хотів їсти дуже, ну, поїв. Вибач, що тебе трошки покатав, але без цього нікуди. Ти залишаєшся живим, а мені приємно. Скоріш за все, на вечір окунець став більш активний, тому що покльовки останні дві прям як судак. І причому з першого разу бабах. Це гарний показник. <clears throat> Це дуже гарний показник. Тому що навіть на затоці, на якій я рибалив нещодавно, ці дрібні окунці, вони зазвичай клюють по декілька разів. Дьорг-дьорг, дьорг-дьорг-дьорг. Це свідчить про те, що вони хоч і атакують приманку, але роблять це не дуже сильно охоче. У них спрацьовує харчова конкуренція, що вони мають там один у одного щось позабирати. Але так, щоб забрати навіки, з'їсти прям, такого нема. А з цими окунцями, які ми зараз ловимо, все інакше. Це велика рідкість, до речі. Це знає кожен рибалка. І треба цінити ці моменти. Я намагаюсь максимально їми насолодитись.
Ох, ох і покльовка. Ох і чудова покльовка. З самого далеку. З самого-самого далеку. Чудовий окунець. Роздача. Роздача кабанів. Інакше не назвати. Просто роздача ось таких кабанів. Просто роздача здоровенних окунів. Просто от такі. Хе-хе-хе. Да. Мабуть, я на це заслуговував. Дякую, дякую, красеню. Дякую. Дякую, мій золотий. Яка мамка жирна. Давай. Додому, мамка. Ні, ну ви бачили? Тільки й зловив дно. Одразу окунь. Це щось нереальне. Це просто щось нереальне. Нема слів взагалі, друзі. І всі як один здоровенні. І всі як один такі, як треба. Всі як один, подивіться на них. Всі як один кавуни. Ось так. Ось так. Я чергово кажу, друзі, слів нема. Давай, попозуй, красеню, попозуй. Покажи, покажи, який ти красивий. Ух, який ти. Ось вам і танта.
Тихо. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Ковернув. Ковернув його. І, мабуть, друзі, на цьому варто вже зупинитись, тому що це варто зробити вже. Діло зроблено, наловив стільки, скільки зміг, наловив стільки, скільки навіть захотів. І черговий окунець на базі. Трошки він більш дрібний, ніж попередній, але це дуже-дуже красивий окунь. Давай, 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 розправся. Не хоче. Ну, добре. Друзі, робить справу велика приманка по окуню, і якщо правильно підійти до справи, завжди можна лишатись з рибою і з гарною рибою. Ось так.
Друзі, це було щось. Це був чи подарунок, чи свято, чи подарунок на свято, чи святковий подарунок. Хоча, насправді, мабуть, це просто зіграла ставка. Зіграла ставка на велику приманку. Але для того, щоб вона зіграла, необхідно було зібрати всі вводні дані і зробити цю ставку правильною. Ну, власне, ви бачили все на власні очі. І я впевнений, що я заслужив від вас вподобайку і коментар, звісно що. А ті, хто не підписався на мій канал, зробіть це прямо зараз, тому що надалі вас також чекають дуже круті відоси. Ну, а на сьогодні все. Я дуже задоволений і задоволені, мабуть, що і ви. До зустрічі тут.